Друзі, слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Господь благий, Господь царює. Дуже-дуже, я дуже радію, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Радію, що ми зараз знаходимося в місті Лозова, і ми в новому молитвеному будинку, або кажемо, до молитви. Радіємо, бо Бог благословив нас. Радіємо, що зараз на Харківщині відкривається нові церкви, строяться молитвенные дома. И мы, мы радіємо. В это непростое время для України мы видим руку Божу, і ми видим славу Божу. І ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви молитесь з нами. Бачите, напроти мене сидить Микола, він відповідальний за церкву міста Лозова. Я радію за нього, за його посвященность, за його посвяту, як кажемо українською мовою. Біля нього сидить єпископ Віктор Семенович Прохор. Для нас благословення. Вони дуже-дуже потужно потрудились на Харківщину. Біля мене Віталій Олексійович Яцюк, єпископ, перший заступник Анатолія Миколаївича Казачка. Для нас це свято. Свято новий будинок, свято, що з нами єпископа. Микола, що происходит у тебя в сердце? Кажи, будь ласка.
Радость.
Радость.
Переполняет радость и есть э, чуть-чуть усталости уже. Як, да.
Чуть-чуть. Много радости, чуть-чуть усталость, да?
Уже да, да.
И что много, что у тебя есть? Наверное, много еще подяки есть у тебя.
Благодарності, да, благодарність, е, хто допомагав нам, братерству велика подяка, хто жертвував на цей молитовний будинок. І велика подяка, хто трудився на цьому місці з нами. Ми дуже благодарні, і ми думаємо, що це вже не останній буде молитвенний дом в Лозовій. Ми плануємо на, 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 надалі, щоб він ще
Аллилуйя. Вау, меня так надихает, так приємно мне на, на душе, що, то есть ідемо вперед, да?
вперед.
Слава Богу.
Летим, летим з вами.
Летим, да. А яка у тебя побажання для братів, хто з нами, що є побажання?
Да, побажання, побажання не останавливатися, бо були такі моменти, де важко було.
Помимо подяки.
І слава Богу, я братям дзвонив, мав велику підтримку і, знаєте, я бачу, для чого я трудюсь. Що я надію, що Господь допоможе.
Слава Ісусу. Господь царює. Віталій Олексійович, ти завжди надихаєш мене. Коли ти дзвониш или пишеш, мені жити хочеться. Но коли приїжджаєш сюди до нас, то не хочеться, вибач, мені хочеться пригати від радості, бо ми не самі.
Є.
З нами братерство, з нами э, єпископа, з нами Господь.
Амінь.
І, і, это, і это нас надихає.
Да.
Вітаю вас, улюблені сестри і брати. Ми продовжуємо наше служіння в Харківському регіоні, і сьогодні ми є в Лозові. Ми мали просто неймовірно гарне служіння, посвячення нового дому молитви, в якому ми зараз знаходимося.
Слава Ісусу!
Тут був переповнений зал, ми мали дуже багато людей, ми говорили про важливість церкви, ми говорили про важливість відділення, посвячення того, що ми робимо і що ми будуємо, і що ми маємо для Господа.
Слава! Слава Ісусу!
Тому ми переживали велике Боже благословіння. Цей зал також наповнили служителі, які приїхали і раділи з місцевою церквою. От, ми молилися один за другого, тому це було велике благословіння. Я завжди радію, коли бачу, як люди приходять, щоб прославити Бога. Ми мали гарну атмосферу, святкову атмосферу.
Слава Ісусу!
Тому хай вас Бог благословить, продовжуйте служити, продовжуйте відкривати церкви, продовжуйте робити ту роботу, яку Бог сьогодні кладе на церкву.
Амінь. Амінь. Амінь.
Час благоприємний.
Амінь.
І здається, що такого часу не було і не знаємо, чи буде.
Амінь.
Тому використовуємо кожну хвилю, кожен день нашого життя.
Амінь. Амінь.
От, можливо, ви вже втомилися, брати і сестри, але я вас прошу, продовжуйте працювати, продовжуйте служити, продовжуйте евангелізувати, продовжуйте молитися, жертвувати, підтримувати, тому що це вартує робити, бо все це ми робимо во ім'я Ісуса Христа, заради Ісуса Христа і заради Його церкви.
Амінь. Амінь.
Ми любимо вас, благословляємо вас і втішаємося, що можемо бути разом із вами. Ілля Петрович, дуже дякуємо за ваше служіння, за вашу посвяту, вірність.
Дякую.
Я не знаю, як то кажуть, наскільки ви надихаєтесь від нас, але ми надихаємося від вас ще більше, ще більше.
Слава Ісусу.
І тому це велика честь, радість бути разом з вами, співслужити разом з вами і потім нести цю вістку радості далі нашим братам і сестрам по всьому нашому великому українському братерству.
Дякуємо. Алілуя. Дякуємо, Віталій Олексійович. Помолитесь, будь ласка, за нас, за нашу неньку, за Україну.
Дорогий Господь, дякуємо Тобі щиро сердечно за те, що можемо кликати Твоє ім'я на всякому місці.
О, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісусе. Дякуємо, Ісусе.
І тут, Боже, місці до Лозова, де ми посвятили цей дім молитви для Тебе, ми знову і знову кличемо Твоє святе імення.
О, Ісус, слава Тобі.
В Твоє святе ім'я, Господи, люди спасаються, в Твоє ім'я люди вздоровляються, в Твоє ім'я люди звільняються від залежностей. Твоє ім'я вище всякого імені.
Так.
І ми, Господі, несемо це ім'я, Твоїм іменем хвалимося, Твоє ім'я, Боже, проповідуємо, тому що тільки в Тобі є звільнення, спасіння і оправдання.
О, Ісусе.
Дякую Тобі, Господи, за Твою церкву, дякую Тобі за Харківське обласне об'єднання, дякую Тобі за їхню вірну, посвячену жертовну працю, дякую Тобі за всіх братів і сестер, які допомагають, підтримують, надихають, благословляють і моляться, щоб праця Твоя звершувалась і надалі.
Дякуємо, Ісусу. Дякую. Дякуємо.
Дякую Тобі за все наше братерство, за можливість співслужити разом. Будь надалі прославлений, спасай людей в Лозові, клич до себе, Господи, хай буде охорона Твоя і захист над нашою Україною.
Так.
Ми молимо, дай нам перемогу. Ми це молимо і просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Дякую, Віталій Олексійович. Віктор Семенович, от я ще раз хочу казати вам дякую. Буде можливість, я повторяюсь багато разів, буде можливість бути з діаспорою українською в Америці. Подякуйте від нас. Бо, можливо, хтось один долар пожертвував. Один долар в Україні – це сорок гривень. Можливо, хто-то пожертвував десять доларів, це чотириста гривень. Можливо, хто-то сто доларів, це чотири тисячі гривень. І ми кажемо, ми дуже багато праці зробили на Харківщині. Це правда, це факт. Новые церкви, новые спасенные люди. Но если вы, диаспора украинская, там, румыны, другие страны, других э, братьев и сестер, которые мы имеем, если они не были рядом с нами, мы не могли зробити ту працю. Тому я щиро дякую від імені нашого об'єднання, пастора, церков, від членів церкви і від множества людей, які живуть тут на Харківщині. Ми дуже дякуємо, ми цінуємо, ми ніколи не забудемо і ніколи ми не скажемо, що це ми зробили. Ми разом зробили благодаря Ісусу Христу, який нас зробив, що ми родные, ми рідня, ми родичі. Ми. Дякуємо вам.
Я маю привілей те ж саме подякувати для вас за кооперацію, за спільність. Хочу подякувати для всіх партнерів, хто сприяє, служить на Харківщині.
Да. Дякую. Дякуємо вам.
Відкриваючи сьогодні цей, або посвячуючи цей дім молитви, це є пам'ятник якраз Божої вірності, Божим діям, тому що Господь допоміг пожертвувати кошти на придбання земельної ділянки. Господь благословив те ж саме і відкрив серця для того, щоб придбати цей мобільний такий дім молитви.
Так, так.
І це, по правді, це пам'ятник того, що робить Господь. Тому що навіть і під час цього служіння Я звернув увагу, коли якраз процес ішов вже до молитви і прилетів шахед, взрив поруч. Я звернув увагу, що люди не, не в паніку не падають, люди тримаються разом, люди готові йти молитися, готові звертатися до Господа, тому що це вже відповідний процес, те, що робить Господь.
Хвала Ісусу.
Тому я хотів би подякувати для пастора відповідального, який несе зараз тут служіння, для Іллі Петровича, для всього братерства, для Віталія Олексійовича, тому що в Ісуса є одна церква. І ми можемо бути частиною цієї церкви.
Да. Так, так.
Через те, Ілля Петрович, коли біль у вас, це в нас біль. Коли ви страдаєте, ми страдаємо. І цей тиждень, проходячи якраз у вашому регіоні, ось наше бажання одне – бути частинкою з нашими людьми разом.
Угу. Дякую.
Відчути, що вони відчули, що ми з ними, і діаспора українська є з ними. І через те, незалежно від національності, люди Божі, вони мають властивість подібне на Ісуса Христа, співчуття для тих, хто, хто, хто кому боляче.
Амінь. Так. Амінь.
Люди мають те ж саме співчуття до тих, хто страдає.
Да.
Через те пам'ятайте, що не тільки ми, ми можемо забутися, ми можемо десь, але Господь ніколи не забуває.
Угу.
Він завжди, завжди поруч, Він оберігає.
Дякую. Амінь. Амінь.
Тому у цей час я не уявляю Харківщину без, без церкви. Ось це хаос був би.
Так, так, так. Так, так, так.
Це хаос був би. І навіть зустрічаючись ось із, із командуванням, де ми мали зустрічі, це просто наскільки Бог змінює і церкву дає вчасно, і дає на своєму місці, і церква якраз, якраз сприяє ось для суспільства, для армії.
Так, так. Угу.
Церква допомагає і, і всі звертають увагу. Тому е, уявити не можна було у минулі роки, що, що Бог зробить ось в Україні і наскільки церкву поставить в таке відповідне, відповідне положення.
Угу.
Тому е, ще раз дякую для всіх, хто приймає участь, заохочую. Давайте послужимо для Ісуса Христа. Сьогодні Харківщина, сьогодні Україна потребує якраз Божого, Божої присутності.
Так.
Як Бог буде присутній? Він буде через вас, через вашу персональну участь, через ваші пожертвування, через ваші молитви і через вашу допомогу, через ваше сприяння.
Так, так. Так.
Тому нехай Господь благословить вас, Ілля Петрович, вас тут в Лозовій.
Дякуємо вам.
І мені приємно, що у вас є бачення не тільки не зупинятися на цьому домі, а, а поширювати.
Так, амінь, амінь.
Скільки в вашому місті Населення яке?
Амінь.
Ну, зараз десь тисяч сто вже.
сто тисяч зараз.
Ну, це з переселенцями.
Это самый большой город в Харьковской области, ну, после Харькова.
Так, так. Після Харкова, після Харкова.
После Харькова, да.
Тому нехай Господь благословить, щоб тут не одна церква така була, а тут має бути більше набагато церков.
Так, аминь. Так, так.
Ми розуміємо, що скрізь питання стоїть з кадрами і служителями. Тому, бачимо, у вас є посвячені люди. Ось хай Бог дасть натхнення, мудрості, знання в цих питаннях, щоб Євангеліє вона проповідувалась, Євангеліє спасає.
Аминь.
І, і Харківщина, всі люди потребують Ісуса.
Так, так, так.
Ми чекаємо не приходу Антихриста, ми чекаємо не поразок, ми чекаємо Ісуса Христа.
Аллилуйя. Аминь. Аминь. Так, вау.
Ось Ісус Христос гряде, тому нехай Господь благословить.
Вау. Так, надихає. Дякую. Но, друзья, я хочу, що, бо мы не знаем, мы знаем, что вот через Виктора Семеновича мы получили тринадцать тысяч долларов, мы купили эту землю. И, естественно, это не его гроши. Это вы участвовали, Бог знает ваши имена, и мы вам дуже дякуємо. Но в лице Виктора Семеновича мы дякуємо, бо если вы не дали нам вот это тринадцать тысяч долларов, то мы не могли купить землю. Мы купили на, в гарном месте, вот біля православного храма, в центре Лозовой, мы купили вот этот участок за тринадцать тысяч долларов и смогли дальше ставить. Поэтому дякуємо, Виктор Семенович. Знаете, о чем я хотел попросить вас, чтобы вы помолились? Помимо того, что Бог воздал каждому, кто участвовал в этом проекте, помолитесь, чтобы Божье помазание было, бо мы плануємо, чтобы на Харьковщине было сто пятьдесят церков. Мы за время войны двадцать восемь таких э, молитвенных домов купили, участки строили. двадцать восемь, это дуже багато. Я один бы не смог бы, вот если бы стал вопрос, я один. Но благодаря тому, что братья и сестры с нами, благодаря тому, что Господь благословляет, мы видим результат. Я хочу, чтобы вы помолились, чтобы Бог дал вот все ресурсы. Говоря о ресурсе, я не кажу только за финансы. Чтобы нам дал, чтобы команда была, чтобы были братья, которые будут мати бажання э, працювати і вести помісні церкви на Харківщині. Помолитесь, будь ласка.
Дякую.
Да.
Давайте звернемося в молитві разом. Господь, дякуємо Тобі за велику честь, яку Ти виявив для нас бути Твоїми співробітниками для Твого царства, щоб будувати дійсно і поширювати праведність, мир і радість Святому Дусі.
Ісус. Дякуємо тобі, Ісус. Алілуя. О, Ісус.
І дякую Тобі за церкву життя, яка зібрала тринадцять тисяч, і ми могли вкласти, пожертвувати на Харківщину, придбати цей прекрасний, е, прекрасну земельну діль-, дільницю.
Амінь. Хвала, хвала, хвала Ісусу. О, Ісус. О, Ісус.
Боже, я дякую для Тебе за всіх жертводавців, які вкладають, жертвують.
Слава тобі, Господи, слава тобі,
Боже мій,
О, Ісус.
слава
Ти бачиш цю ідею, ти поклав на серце сто п'ятдесят церков.
Боже, благослови.
Господи, я пригадую дев'яностий рік, коли в цілому тут у чотирьох областях було одинадцять церков.
Поможи. О.
Сьогодні, Господь, ти таке велике звершуєш
М.
Алілуя.
чудо і милосердя являєш для цього народу.
Алілуя.
Благослови ти братів, щоб здійснилася ця
Благослови.
Благослови.
мрія, і це видіння, воно
Благослови.
Допоможи.
здійснилося.
Так, Боже.
Благослови, розположи, Боже,
Господи.
Алілуя.
ніхто сам не може зробити, Господь.
Так, Господи.
Ти нас поєднав в тілі Твоєму, і ми члени, Господь, Твого, Твоєї церкви.
З тобою.
Дай, відкрий серця для жертводавців, для здібних людей, для порядних людей, щоб
Так.
Алілуя.
допомогти, підтримати. І хай Євангеліє проповідується, і Харківщина нехай буде спасенна через жертву Сина Твого Ісуса Христа.
Хвала. Так. Алілуя. Є.
Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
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 Дякуємо вам, брати, дякуємо, що ви разом з нами. Хочу, щоб ми разом казали славетну молитву українською мовою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця,
Єднання Святого Духа хай буде з нами.
Святого Духа хай буде з нами.
нами.
Амінь.
Амінь.
Амінь.